Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими.
Поліанна дорослішає. Розділ 25. Гра і Поліанна. У середині вересня місіс Керрю, Джемі і Седі Дін попрощалися з гостинними господарями і повернулися у Бостон. Хоча Поліанна знала, що їх бракуватиме їй, вона полегшено зітхнула, коли поїзд рушив, і гості залишили Белдінгсвіль. Поліанна, звісно, нікому б не зізналася, що вона відчуває полегшення. Навіть сама перед собою намагалася виправдатися. Це не означає, що я їх недостатньо люблю. Я щиро люблю кожного з них, зітхала вона, поглядом проводжаючи поїзд, який зникав за поворотом колії. Тільки мені важко безнастанно співчувати Джемі. Я втомилася. Мені приємно буде на якийсь час повернутися до колишніх спокійних днів із Джиммі. Але до колишніх спокійних днів із Джиммі вона вже не повернулась. Тобто дні по від'їзді Керрю стали спокійними, але Джиммі тепер дуже рідко показувався у будинку Гаррінгтонів. А коли навіть приходив, то не був уже колишнім Джиммі, яким вона його досі знала. Понурий, чимось занепокоєний, мовчазний, він іноді раптово збуджувався, робився дуже веселим і балакучим, але це ще більше спантеличувало і навіть дратувало Поліанну. Зрештою, він теж повернувся у Бостон, щоб продовжити навчання, і тоді вони геть перестали бачитись. Тільки тоді Поліанна з подивом усвідомила, як їй бракує Джиммі. Саме лише відчуття, що він у містечку і, можливо, якось завітає у гості, було ліпше за безнадійну порожнечу його відсутності. Якоїсь миті вона раптом почервоніла і засоромлено дорікнула сама собі. Поліанно Вітьєр, можна подумати, що ти закохалась у Джиммі Біна Пендлтона. Чи тобі нема більше про кого думати?
Вона доклала усіх зусиль, щоб зробитись веселою і жвавою. А того Джиммі Біна Пендлтона геть викинути з голови. Як на те, тітонька Полі допомогла їй у цьому, хоча й не навмисне. З від'їздом місіс Керрю вони втратили головне джерело фінансування, і тітонька Полі знову почала висловлювати гостре занепокоєння їхнім матеріальним становищем. «Не уявляю, Поліанно, що з нами буде далі», – нарікала тітка. «Щоправда, літній заробіток допоміг нам зібрати невеличку суму, а від деяких моїх вкладів ще й досі надходять відсотки. Та, боюся, ці виплати невдовзі припиняться так само, як і решта. Якби ж тільки ми могли зробити щось таке, що давало б нам невеличкий дохід готівкою». Саме тоді Поліанна побачила в одному з часописів оголошення на конкурс про найліпше оповідання. Пропозиція була надзвичайно привабливою. Учасникам і переможцям обіцяли чималі винагороди. Умови конкурсу були викладені у дуже доступній формі. Читаючи оголошення, можна було вирішити, що перемогти у тому конкурсі не так уже й складно. А один абзац звертався ніби особисто до Поліанни. Ми звертаємося саме до тебе, любий читачу. Що з того, що тобі раніше не випадало писати оповідання? Це не означає, що ти не зумієш блискуче цього зробити зараз. Тільки спробуй. Чому би й ні? Невже тобі не хочеться отримати $3000? Чи бодай 2, 1000, 500, чи хоча б 100? То спробуй здобути їх.
Саме те, що мені треба,
вигукнула Поліанна, плещучи в долоні.
Як добре, що я побачила оголошення. В ньому так і сказано, що я запросто можу написати оповідання. Я теж думала, що зможу. Варто тільки спробувати. Мерщій побіжу до тітоньки і скажу їй, що нам більше нема про що непокоїтись.
Уже на півдорозі вона зупинилась і замислилась.
А може, їй взагалі нічого не казати? Тим приємнішою буде несподіванка, коли я раптом отримаю першу премію. Засинаючи того вечора, Поліанна думала про те, як вона витратить $3000. А вже наступного дня всілася писати оповідання. Тобто з дуже поважним виглядом влаштувалась у вітальні за старовинним письмовим столом Гаррінгтонів, поклавши перед собою стос паперу і кілька нагострених олівців. Кришачи від нетерпіння грифелі один по одному кількох олівців, вона написала кілька слів на першому аркуші паперу. Тоді, тяжко зітхнувши, взяла останній олівець, тоненький, зелений, і, дивлячись на гострий кінчик грифеля, наморщила чоло. Як вони вигадують назви? У відчаї проказала вона сама до себе. Може, правильніше взагалі спершу написати оповідання, а тоді вже підібрати до нього назву? В усякому разі, я зроблю саме так. Вона закреслила написані три слова і занесла олівець над аркушем, лаштуючись писати. Однак почати вона зуміла не одразу. А коли нарешті почала, то заходилась виправляти і, здається, була не дуже задоволена результатом, оскільки за півгодини на аркуші замість нормального тексту утворився справжнісінький лабіринт з підкреслених рядків, серед яких можна було знайти лише окремі слова, які мали скластись у майбутнє оповідання. Цієї миті у вітальню увійшла тітонька Полі. Вона втомлено глянула на племінницю. А тепер, Поліанно, що ти замислила? Зашарівшись, Поліанна зніяковіло засміялась. Нічого такого, тітонька. Принаймні, на цю мить я ні на що особливо не здобулася, з прикрістю зізналася вона. До того ж, це наразі таємниця, тому я більше нічого не казатиму. Тобі краще знати, зітхнула тітка Полі. Але якщо ти намагаєшся дати лад заставним паперам, які залишив містер Гарт, то я тобі можу одразу сказати, це не має сенсу. Я двічі їх ретельно вивчала і нічого второпати не змогла.
Ні, тітонька Люба, це не заставні папери. Це набагато приємніше за будь-які документи, запевнила її Поліанна, повертаючись до своєї роботи. Перед її очима раптом знову постало дивовижне видіння. Вона одержує омріяні $3000. І ще з півгодини Поліанна писала, закреслювала, гризла олівець, а тоді, дещо розчарована, але не впокорена, зібрала папери й олівці та вийшла з вітальні. Можливо, мені легше буде творити на самоті, у власній кімнаті, розмірковувала вона, піднімаючись сходами. Досі я вважала, що письменники мають працювати за письмовим столом. Але, схоже, сам собою письмовий стіл писати не допомагає. Чи не спробувати мені влаштуватись на диванчику коло вікна? Але на дивані коло вікна вона відчула не більше натхнення, ніж до того за столом. Принаймні, якщо судити з покреслених листочків, що виходили з-під олівця Поліанни. Якоїсь миті вона згадала, що час би вже братись до приготування обіду. Зрештою, я можу з цього радіти, подумала вона, зітхаючи. Я набагато охочіше стану куховарити, ніж писати оте оповідання. Не те, щоб я передумала, але ніколи не уявляла, що письменницька робота така тяжка. А йдеться ж лише про оповіданнячко. Цілий місяць Поліанна вперто працювала, але дуже скоро переконалася, що всього лише оповіданнячко – це завдання, з яким не кожен упорається. Утім, Поліанна була не з тих, хто опускає руки, узявшись до справи. До того ж, перший приз у $3000 ніхто не відмінив. А якщо навіть не перший, вона сподівалася отримати хоча б якийсь. Навіть $1000 не зашкодила б. Тому щодня вона чесно сідала за оповідання. Писала, викреслювала, переписувала, аж доки перед нею лежав, може й не шедевр, але більш-менш завершений твір. Тоді, хоча й не без певних побоювань, вона віднесла рукопис до Міллі Сноу, щоб та передрукувала оповідання на друкарській машинці.
А що, читається оповідання непогано. Сюжет у ньому є, невпевнено міркувала Поліанна, чимчикуючи до будинку місіс Сноу. Дуже гарна історія про надзвичайно славну дівчину. Боюсь, правда, що моє оповідання не в усьому досконале. Може, не варто сподіватись на перший приз, щоб не бути аж надто розчарованою, коли замість $3000 одержу скромнішу нагороду. Наближаючись до будиночку місіс Сноу, Поліанна завжди згадувала Джиммі. Адже саме там, край дороги, вона багато років тому помітила маленького хлопчика, втікача з сирітського притулку. Цього дня вона знову згадала про нього. На якусь мить їй перехопило подих від хвилювання, але вона рішуче труснула головою, відганяючи спогади, як завжди робила останнім часом, коли їй траплялося пригадати Джиммі. Вона підійшла до дверей місіс Сноу і постукала. Тут на дівчину завжди чекав щирий прийом. Господиня одразу заговорила з гостею про гру «Знай радій». Ніхто у Белдінсвілі не грав у цю гру так захоплено, як місіс Сноу. А як узагалі ваші справи? Запитала Поліанна, коли вони домовились про передрук рукопису. Чудово, усміхнулася Міллі. Це у мене вже третє замовлення від початку тижня. Як я вам вдячна, міс Поліанно, що ви порадили мені зайнятися друкуванням на машинці. Головне, що цю роботу можна виконувати, не виходячи з дому. Все це завдяки вам. Дарма, весело заперечила Поліанна. Але це справді так. Причому я б однаково не змогла працювати навіть удома, якби не ваша гра, завдяки якій мамі стало набагато ліпше, і у мене з'явився час для інших справ. А головне, ви порадили мені навчатись друкувати і допомогли з купівлею друкарської машинки. То хіба не вам я зобов'язана усім цим? Поліанна почала знову заперечувати, але цього разу її перервала місіс Сноу, що сиділа коло вікна у своєму інвалідному кріслі. Її слова пролунали так серйозно і проникливо, що Поліанна просто не могла не зважити на них.
Дитино, я думаю, ти сама не до кінця усвідомлюєш усього, що зробила для інших людей. А мені б хотілося, щоб ти це нарешті зрозуміла. Бо сьогодні я бачу в твоїх очах такий вираз, якого в них не повинно бути. Я здогадуюсь, тебе щось мучить чи тривожить, це ж надто очевидно. Воно й не дивно. Смерть близької людини, стан здоров'я твоєї тітки, прикрощів не бракує. Але дозволь, я тобі дещо скажу, дитино. Адже я дуже хочу втішити тебе, нагадавши про все, що ти зробила для мене, для всього нашого містечка і для багатьох людей поза ним.
Не перебільшуйте, місіс Сноу, щиро знітилась Поліанна.
Я кажу це без перебільшень, бо я знаю, про що кажу, поважно кивнула жінка в інвалідному кріслі. Почнімо хоча б з мене. Коли ти мене вперше побачила, хіба я не була дратівливою, з усього невдоволеною, вередливою особою, яка завжди хотіла тільки того, чого не було в наявності? Хіба ти не відкрила мені очі на цю мою рису, коли принесла одразу три різних страви, щоб я мимоволі захотіла щось таке, що мені одразу можна було дати?
Ой, місіс Сноу, невже я була таким зухвалим дівчиськом?
Засоромилась Поліанна. Ти не була зухвалою, рішуче заперечила місіс Сноу. Ти зважилась на такий вчинок, маючи на думці зробити для мене добро. Адже ти, моя люба, ніколи нікому не читала нотацій, нікого не повчала, жодними проповідями ти б не змусила мене грати у ту гру. І, гадаю, нікого б не змусила. Але ти знайшла спосіб залучити мене до своєї гри. І поглянь, скільки щастя дала твоя гра мені та Міллі. Мені, наприклад, дуже приємно, що я у своєму кріслі на колесах здатна пересуватись по всьому першому поверху. Це надзвичайно важливо для того, щоб самій себе обслуговувати і дати можливість близьким трохи відпочити. Я маю на увазі Міллі.
Лікар каже, це завдяки грі. Але крім нас, дуже багато людей у містечку черпають радість зі «Знай радій». Я постійно чую про таке. Неллі Мейоні зламала собі передпліччя і дуже раділа, що не зламала собі ногу. Завдяки цьому вона не дуже переймалася через перелом. Старенька місіс Тібіц утратила слух, але дуже радіє, що зір у неї непоганий. Вона просто щаслива з цього приводу. А пам'ятаєш косоокого Джо, якого всі називали Лютий Джо, за його нестерпний характер? Колись догодити йому було не простіше, ніж мені у ті часи. Але хтось навчив його грати твоєї гри. І кажуть, він став геть іншою людиною. Такі речі відбуваються не тільки у нашому містечку, але в багатьох інших. Я допіру отримала листа від своєї двоюрідної сестри, яка мешкає у Массачусетсі. Вона пише про містера і місіс Пейсон. Пригадуєш їх? Вони раніше мешкали коло дороги, що веде на Пендлтонський пагорб.
А вже ж я їх пам'ятаю, вигукнула Поліанна.
Вони виїхали звідси тієї зими, коли ти лікувалася у санаторії, а тепер мешкають у Массачусетсі, там, де моя сестра. Вона добре їх знає і написала, що місіс Пейсон їй розповідала про тебе і про те, як твоя гра врятувала їх від розлучення. Тепер вони не тільки самі грають, а ще й навчили твоїй грі багатьох інших людей. Ті інші люди грають самі і навчають інших. То, як бачиш, Люба, твоя гра не закінчується і не має меж. Мені б хотілося, щоб ти усвідомлювала. І ще я подумала, може, тобі самій не зашкодить згадати про свою гру. Ти тільки не подумай, Люба, буцімто я не розумію, як тобі буває складно самій грати у «Знай радій».
Поліанна підвелась. Прощаючись, вона усміхнулась, але в очах неї стояли сльози.
Дякую, місіс Сноу, сказала вона трохи невпевнено. Мені справді буває складно іноді. Можливо, мені навіть знадобиться чиясь допомога, щоб успішно грати у свою гру. Але тепер, якщо мені раптом видаватиметься, що я не здатна більше в неї грати, я радітиму, що є інші люди, які в неї успішно грають.
Коли Поліанна сказала це, очі її освітила давня дитяча радість. Додому вона поверталась замислено. Слова місіс Сноу неабияк зворушили дівчину, але вона не могла відігнати сум. Поліанна згадувала тітоньку Полі, що так рідко нині здобувалася на гру у «Знай радій». Поліанна питала себе, чи завжди вона сама пригадує свою гру, коли має нагоду її застосувати? Може, я таки не завжди здатна відшукувати привід для радощів у всьому, на що нарікає тітонька Полі, терзалась дівчина. А може, якби я сама грала завзятіше, тітонька Полі теж приєдналася б до мене, хоча б іноді. В усякому разі, варто спробувати, бо якщо далі так триватиме, інші люди гратимуть у мою гру набагато ліпше, ніж я.